Всім привіт! Всім привіт-привіт! Сьогодні тема нашого ефіру – як підготувати шкіру для осіннього пілінгу. Чому саме осінню ми маємо робити і корисно робити пілінги, що потрібно зробити до походу до косметолога і якими саме засобами Фармасі ми можемо підготуватися до професійного пілінгу, а також для, до пілінгу в домашніх умовах і якими продуктами це робити вдома з компанією Фармасі. Добре, швиденько поставте мені плюсик, що ви мене а, бачите і ви мене чуєте. А, а я хочу, щоб зрозуміти, чи ви мене гарно бачите, чуєте, поставте мені, будь ласка, плюсики. Є плюсики, бачите і чуєте. Ну, насправді, осінь – це така чудова пора, і вона класна пора не тільки погуляти по осіннім, по, по осіннім листочкам, вона ще й класна пора для того, щоб гарно і правильно доглядати за собою. Вже в нас не таке активне сонечко, да, і а, вже в нас не таке активне сонечко, і ми можемо робити процедури, які при активному сонці ми не можемо собі дозволити. Тому, друзі, ми сьогодні і поговоримо про пілінги, про засоби, якими можна користуватися, і чекаємо на нашу гостю. Так, так, чекаємо на нашу гостю. Пише Інстаграм, що гостя не може приєднатися. Цей чудовий Інстаграм іноді дає нам такі задачки з подвивертом, але ми не зламні і зробимо все для того, щоб нашу гостю приєднати. А ви поки можете побіжати до своїх команд і запросити. А, о, ура!
Доброго дня.
І навіть чутно, Оксана, доброго дня!
Да, да, добрий день.
Я поки нашим глядачам сказала про те, що це саме якраз та пора, коли ми маємо готувати шкіру, да, і нема вже активного сонечка. Ми якраз це та пора, де ми можемо вже робити якісь такі процедури для шкіри, да, обличчя, незважаючи на активне сонце.
Угу.
І що саме в компанії Фармасі є такі засоби, які можуть допомогти нашим глядачкам, глядачам, а також їх клієнтам правильно підготуватися до самого процесу пілінгу, да, завдяки нашим продуктам. І, друзі, ще є, я зараз вам такий маленький секрет привідкрию, Оксана підготувала для вас дуже класну штуку.
яку ви можете отримати за підсумком цього ефіру. Тому дочекайтеся, будь ласка, до кінця цього ефіру і дізнайтеся, що ж для вас підготувала Оксана і чим ця, цей секретик буде вам корисним. Да, Оксана?
Да.
Добре. Ну що, починаємо? Дивіться, дуже часто питання виникають у людей, навіщо робити пілінг? Навіщо пілінг?
Ну, пілінг потрібен нам для того, щоб оновити клітини, запроце- запустити всі обмінні процеси в шкірі, е, для того, щоб вона була більш здорова, сяюча. Так як це теплова процедура, у нас виробляється і новий колаген. Е, Десь на протязі тридцяти днів е, ми вже бачимо то ці пе- е, перші результати після пілінгу. Але д- до пілінгу потрібно правильно підготуватися. І в цьому нам допомагають поверхневі пілінги, е, м, тому що ми спочатку йдемо від меншої концентрації до більшої. І поступово от ми збільшуємо.
Угу.
Але щоб було це правильно, без подразнень, без лущення, без почервоніння, от щоб була гарна, по- повне таке відновлення, то нам потрібно от саме готуватися вдома.
Угу. Тобі ж зробити пілінг – це ще е, не все, да? Піти до косметолога і зробити пілінг, що ефект?
Е, Ні, це- Пілінг це йде, це в нас штучний опік, але якщо ми зразу поставимо е, велику концентрацію, у нас будуть наслідки. Тому ми шкіру повинні навчити з цим е, працювати. Тому ми додаємо е, поверхневі пілінги, і потім уже, коли доходимо до косметолога, то він вже нам підбирає по типу, по проблемі і більш концентровані кислоти. І тому у нас немає оцих небажаних е, явищ.
Угу.
Е, Пілінг взагалі це дуже хороша річ, яка е, тренує нашу шкіру до таких агресивних зовниш- зовнішніх факторів, які постійно вона з ними стикається в повсякденному житті.
Угу.
Це вітер, холод, е, кислоти е, т- також вони заставляють от її працювати, і вона поступово е, починає е, гарно реагувати на ці всі стреси.
Угу. А як часто можна робити пілінги, Оксана?
Ну, е, пілінги є у нас от поверхневі, які ми робимо вдома, а ми готуємо шкіру, ми це робимо через день або кожного вечора.
Угу.
Е, дивлячись, який тип шкіри, ми можемо починати із одного разу в тиждень, е, потім поступово додати і робити вже це, виходити на кожен
Угу.
Десь пропав звук у мене, Оксаночка, я вас не чую. Друзі, а ну напишіть, будь ласка, чи ви чуєте Оксану, чи чуєте мене, бо я Оксану не чую. О, є, чую.
Алло, алло. Так, так.
Да, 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 да.
Е, середині ми вже відновлюємося чотирнадцять днів. Е, от по- повне заживлення у нас іде.
Угу.
І якщо це глибокі пілінги, то вони вже м, працюють довше. Ем, Відновлення у нас іде е, від трьох тижнів до шести-восьми тижнів.
Угу.
Але це вже в- тільки з лікарем, е, якщо це глибокі або серединні пілінги.
Ага, глибокі серединні пілінги, друзі, ми маємо робити тільки з лікарем, да, з лікарем-косметологом.
Тільки з лікарем.
Якщо це поверхневі пілінги, то їх можна робити в домашніх умовах, можна починати з одного дня на тиждень, а далі вже збільшувати собі по, на, ну, по вашій надобності.
Да.
Да. А якщо стосується продукції нашого бренду компанії Farmasi, то я б хотіла відзначити дуже класний продукт, і він є в нас серії Smart Life, це пілінг-скатка, це якраз є, да, Оксана, той поверхневий пілінг, який можна використовувати в домашніх умовах.
Так, так.
А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, хто використовує, кого є така серія. А він такий трішки густий, як густий гель по концентрації, дуже гарно наноситься, і якщо ви робите такі, знаєте, рухами, чому він називається скаткою, він поверхнево видаляє все, що потрібно. Але тут є...
Ну, можна дві-три хвилинки його залишити, він тоді буде більш активно працювати.
О, значить, дивіться, друзі, ви можете працювати одразу, можете залишати, і я вам тут, знаєте, свою особисту пораду дам. Якщо у вас є такі, Оксаночка, волосики, да, на такий маленький-маленький пушок на обличчі, а, то я не раджу вам давати довго її сохнути, бо потім це, звісно, знаєте, квест ще той, <laughs> щоб зняти цю скатку.
Мгм.
Але в нас є деякі клієнти, навіть мої знайомі, які видаляють пушок завдяки цьому пілінгу скатки. От вони його беруть для того, щоб видалити саме той такий той пушок волосяний і а, мати гарне таке обличчя. А знаєте, а я така думаю, ну хай мій пушок буде зі мною. <laughs> Я його не тримаю довго і одразу скачую, тому що мені потім складно з цим робити, а, ну, видаляти волосся. А ось пишуть наші глядачі, що мають цей продукт, що класний продукт, он Маринки він дуже делікатний, а Оксана пише, що користується і наношу у вівторок та суботу два рази на тиждень.
А пишуть, що обожнюють цей пілінг, скатку, використовують не тільки для обличчя, а й для тіла. Бачите, я теж про таке чула, що навіть дівчата видаляють тут собі е, волосся таке легенько, кому воно так заважає. Ну, що можна сказати? Сказати, що ця продукція, ця серія, вона українського виробника, е, але по всім, ну, нашого, да, українського виробництва, але по всім умовам і стандартам компанії Farmasi. Це є повністю безпечний продукт, він дуже доступний за ціною, і а, це серія, яку обожнюють вже мільйони і тисячі клієнтів а, і користувачів компанії Farmasi. Тому, Оксана, є в нас для поверхневого пілінгу ось така штука. І є ще в серії Age Reversist, є очищувальний засіб, він є кремовий, але там є такі абразивні частички, які роблять теж такі, знаєте, делікатний light пілінг, поверхневий, як ви кажете, пілінг шкіри обличчя.
Мгм.
Тому, друзі, хто не користується серією Smart Life, користуйтеся, ми вам дуже радимо. А для поціновувачів дуже гарного продукту, то серія Доктор Туна, Age Reversist, ви можете взяти для себе, він так і називається очищувальний засіб, але зауважити на те, що воно, він робить такий легкий поверхневий пілінг завдяки таким абразивним а, частичкам в складі. Добре, Оксаночка, а ще ви хотіли, ви мені розповідали, це я так вже видаю секрети одразу глядачам, а, про тонік. Чому важливо готувати ще і підготувати шкіру обличчя до пілінгу?
Е, ми, ну, тут е, спочатку ми робимо скатку, а потім протираємо тоніком для того, щоб зафіксувати і щоб у нас був кращий результат, і тоді тонік глибше проникає, і ці кислоти краще працюють.
Угу. Угу.
Е, ну, правильніше ось так робити, воно тоді буде такий більш виражений результат.
Угу.
Е, І вже потім ми наносимо крем.
Угу.
І тут ще дуже важливо розуміти, що ми не можемо ко- е, постійно користуватися такими агресивними засобами. Ми, по- у нас повинні бути дні, в які ми повинні відновлювати і зволожувати шкіру. Е, Тому ми будемо е, цей протокол комбінувати.
Угу.
У нас буде один день е, кислоти, один день відновлення і зволоження.
Угу.
І можна додати ще після пілінгу е, ось такої схеми е, і тоніка, додати сироватку з вітаміном С. Вона буде більш глибше проникати і більш активніше працювати, е, закріплювати стіночку судин, е, живити її, е, ну, е, тоді е, шкіра більш розігріта, і всі засоби, які ми наносимо, вони проникають глибше.
Угу.
Тому от, а, е, вітамін С це не є кислота, але це є актив, який буде нам допомагати в, е, в е, живленні е, нашої шкіри.
Угу. Угу. Супер, підсумуємо, що потрібно по, по черзі, да, кислоти, день кислотний, день не кислотний, день на відновлення.
Так, так, да.
Тому, якщо ви використовуєте два рази на тиждень, супер, да, і це цього достатньо, у вас є там ще дні для відновлення. Якщо ви хочете більше попрацювати, да, і е, з пілінгом, то ви можете використовувати, наприклад, понеділок – це пілінг, вівторок – це відновлення обов'язково, живлення, крем, е, да, денний крем, нічний крем, сліпінг-маска класна, да, підійде для, для відновлення.
Угу. Да, да, да. Серія Аква дуже добре для зволоження. Навіть е, в постреабілітаційний період після агресивних хім- от, хімічних серединних пілінгів ми акву можемо для того, щоб краще відновити шкіру, і вона не була такою сухою, і от зменшити оце дрібнопластинчате лущення, яке буде в перші дні.
Угу, угу. Ну,
Добавляти обов'язково.
цей засіб, він такий дуже делікатний, як дівчата писали, і це дійсно так, він дуже, ви знаєте, такий для поверхневого, домашнього, безпечного а, пілінгу в домашніх умовах.
Мгм.
Він дуже делікатний, тому день через день буде, ну, якщо ви хочете, окей, робіть день через день, але обов'язково пам'ятаємо про відновлення після пілінгу. Не можна робити кожного дня пілінги. Не можна, да, Оксана?
Так.
Це неправильно, бо тут є кислоти.
Мгм. Ні, ми порушуємо ліпідний бар'єр, і тоді у нас будуть і вже інші наслідки. Тут е, ну, потрібно правильно скласти оцей догляд, щоб ми бачили гарний результат. Саме оцей такий живий блиск, сяєння, і шкіра гарно ре- реагувала на м, всі фактори зовнішнього середовища.
Угу. Угу. А дивіться, тут же можна в нас і комбінувати те, що вам Оксана сказала. Якщо ми хочемо день пілінгу, ми робимо це ось цими засобами, обов'язково пілінг плюс тонік, тонізуємо після пілінгу.
Угу.
А додаємо сюди крем цієї ж серії, ми можемо додати з муцином равлика, або ми можемо...
Да. Буде гарно відновлювати.
Клас. Або ми можемо робити наступним чином. Наприклад, понеділок ми робимо а, пілінг, робимо цю серію і сюди можемо крем з равликом додавати. А на вівторок наступного дня ми можемо додати акву, серію аква, яка буде працювати дуже класно на відновлення, да, і обов'язково в день де пілінг ми можемо додавати ще сироватку з вітаміном С, вона буде, це актив, як казала Оксана, ми вже на минулих ефірах з вами розбирали, що таке актив, а що таке звичайні доглядові зволожуючі засоби. То додавши сюди до цієї процедури в день пілінгу вітамін С сироватку, ми ще будемо більш отримувати гарний результат, проникливість до шкіри, да, і реакція самої шкіри на засоби буде дуже гарна. Тому, друзі, якщо ви готуєтесь, готуєтесь йти до клієнтів, обов'язково складіть собі програму для вашого клієнта, прийдіть до нього і, знаєте, такий як професіонал, консультант, який консультує, можете зробити поради, що восени дуже гарно робити пілінги для шкіри обличчя, тому що нема активного сонця, це, да, Оксана, якраз пора, де ми починаємо робити такі речі.
Угу.
Що якщо ви ходите до косметолога і там е, робите проникнивні вже собі пілінги, ви маєте підготувати шкіру обличчя до походу до косметолога. Зараз ми, да, розкажемо, що потрібно буде зробити.
Угу. Да.
А якщо ваш клієнт хоче робити це вдома, ми радимо йому ці продукти і додаємо сюди ще очищувальний засіб, пінку, яка буде знімати, да, залишки макіяжу і буде готувати саму шкіру обличчя до пілінгу, і обов'язково потім тонізуємо і додаємо крем.
Угу.
І до серії Smart Life, де у вас буде пілінгова процедура у клієнта, ми радимо обов'язково за бажанням нашого клієнта придбати ще серію Aqua, яка буде ж гарно працювати в дні відновлення. Да? Наприклад, понеділок пілінг, вівторок у нас відновлення, середа пілінг, четвер відновлення, п'ятниця пілінг, суботу, неділю давайте залишимо на відновлення.
Угу.
Правильно?
Так, дивіться, тут є запитання, як буде працювати скатка із серії Resurface з ретинолом. Ми не користуємося ретинолом, коли готуємося до е, хімічних пілінгів, чи взагалі коли проводимо е, догляд з кислотами. То бажано на тиждень-два відкласти о, такі продукти агресивні і ними не користуватися, поки ми не закінчимо а, наші пілінги, і потім уже ми можемо додати е, ретинол для того, щоб підсилити і покращити от дію тої роботи, яку ми вже зробили з шкірою. Воно буде так до, е, пролонгувати оцю дію.
Угу.
А, а в один і той же самий період не можна, тому що е, буде якби у нас е, будуть якісь ображені.
Угу. Небажана реакція, скажімо так. Да? Угу. А дивіться, насправді в серії Resurface там нема пілінга скатки, там нема ні пілінга взагалі. Там є в нас очищувальний засіб, там є в нас есенція, це тонік, там є в нас денний крем, нічний крем, крем під очі, але там є ще сироватка, да, як актив, те, що казала Оксана.
Е, Да, ну, на ретинол взагалі не можна використовувати, поки ми користуємося кислотами.
Так.
Е, тут уже треба також індивідуально дивитись, е, який тип шкіри, але бажано не додати такі активи агресивні, тому що будуть наслідки, і це потім треба буде лікувати у дерматолога.
Так, і ви так і розповідаєте своїм клієнтам, що якщо клієнт поціновувач серії Resurface з ретинолом, от як я, наприклад, я поки роблю собі пілінг, я її відкладаю, або беру повністю серію Smart Life, де є ще там а, живільний крем з муцином а, равлика, або беру собі серію Aqua, да, яка буде гарно дуже зволожувати і підсилювати ефект.
Да.
Можу додати тільки вітамін С. Все. Ніякої серії Resurface. Жодного разу. Вірно?
Ну, да, да.
А, Оксаночка, є якісь, ну, такі моменти важливі, якщо наш клієнт іде до лікаря-косметолога на вже такий глибокий пілінг, що потрібно, ваші поради, що потрібно, на що звернути увагу?
Ну, ми спочатку готуємося е, три-чотири тижні, і от уже перед самим походом ми не користуємося. За два-три дні до косметолога ми вже не користуємося нашим активним доглядом з кислотами, а е, саме після косметолога ми вже, після пілінгу, ми вже повинні більше давати акцент на е, відновлення і живлення.
Угу.
Але все-таки кис...
До серії Аква, да?
да, але кислоти у нас залишаються, просто не, ми не одразу після процедури, а десь е, на п'ятий-шостий день е, ми можемо їх вводити для того, щоб е, підготуватися до наступної процедури. Тому що у нас е, пілінги ми проводимо в кабінеті, це один раз на чотирнадцять днів.
Угу. Угу. Глибокий, проникний пілінг.
Е, всередині, да. А глибокі е, це вже е, по показах, е, це якщо більше anti-age або робота з рубцями, ну тут дуже довге відновлення, і тому кислоти там не можуть бути присутні, ну хоча б місяць-півтора.
Середині. Угу. А є ось питання, Оксана задає питання, після того, як наноситься сироватка з вітаміном С, чи потрібно наносити крем з сонцезахисним фактором?
Обов'язково. Сонцезахист ми наносимо обов'язково, постійно, навіть в зимовий період ми не забуваємо про нього, тому що е, сонце все одно працює, і ультрафіолетові промені, вони є, і вони пошкоджують нашу шкіру, тому краще, можливо, не такі, е, не з таким фактором захисту, можна нижчий, там, але він повинен бути.
Угу.
Дякую. І дивіться, в серії Age Reversist якраз денний крем, він є з фактором ес пе еф, і його буде достатньо в зимовий період для того, щоб захищати шкіру. Серія Age Reversist, вона підходить від віку двадцять років і аж до по бажанню, да, за бажанням клієнта, не обмежуємо у віці. Тому ви можете і самі використовувати, і порадити вашим клієнтам, ну, на дуже широкий спектр цільової аудиторії. Да. Це для мене така серія must have, яка покриває потреби дуже гарно клієнтів, для усіх типів шкіри вона йде. І ви там точно не прогадаєте і ніяк, ну, не помил, не буде у вас ніякої помилки. Тому якщо ви десь там плутаєтесь, да, і не знаєте, як підібрати догляд за обличчям а, для денного використання, ви можете брати серію Age Reversist, це must-have серія для всіх типів шкіри а, і від віку двадцять років. І там якраз в денному кремі є ес пе еф, для, яка буде достатня для догляду в зимовий, осінній період, де не таке активне сонце. А, є така, я ж кажу, це такі, знаєте, для мене, я як, знаєте, як коли я сумніваюся, що порадити клієнту, да, це у мене серія Age Reversist, я вам такий лайфхак свій видаю, а, друзі, до речі, напишіть, в кого, хто теж так використовує. Бо іноді, коли ми виявляємо потребу клієнта, ну ми ж не лікарі, да, шкіру е, не можемо візуально тип шкіри, ми тільки вже за відповіддю клієнта можемо базуватися на тому, який в нього тип шкіри. Або, якщо, да, Оксана, якщо ми дивимося і бачимо, що вона блищить, це вже жирна, да, шкіра, або якщо вона така надсуха, да, трішки шелушиться, це вже суха шкіра обличчя.
Угу.
А коли нормальна шкіра обличчя, то тут можна і помилитись. Он, бачите, так дівчата теж роблять. То в мене є лайфхак, да? Це серія Age Reversist, то вже без сумніву попадання в сто відсотків потребу клієнта. Дівчата теж. Так, ще є питання. Скажіть, чи можна користуватися набором з равлика, якщо тип шкіри сухі? Порадьте. Ну, мається на увазі, Оксан, саме ця серія з муцином, да?
Угу.
Чи можна, якщо сухий тип шкіри, користуватися?
Е, можна користуватися, е, але потрібно додати якісь більш живильні компоненти, е, такі більш активні н- н- на вечір, щоб, е, бу- щоб було комфортніше і шкіра не була е, пересушена.
Угу.
Ну, просто цього може не вистачити для живлення. Його буде замало.
Так. Так, дивіться, якщо ви володарка сухого типу шкіри обличчя, ви можете орієнтуватися самі. Ваше тіло вам дає підказки, правильно, Оксана?
Да, да.
Якщо вам недостатня крема з серії з муцином з равликом, то беріть більш живільний крем. Да? От, наприклад, Аква, він дуже гарно зволожує. Якщо тридцять п'ять плюс, то це серія Resurface денний крем, він теж класно зволожує, і там теж є ес пе еф-фактор. Якщо двадцять років плюс, серія Календула, ну це просто must have, мені здається, да, для сухої шкіри обличчя.
Угу. Да, для сухої, да, да.
Тому ви орієнтуєтесь по собі, ваше обличчя вам буде робити підказки. Ви тільки не ігноруйте їх, да? Ви відслідковуєте свою реакцію і підбираєте. Так, є ще в нас питання, коли наносити сироватку з вітаміном С ввечері чи краще зранку?
Це вже як вам комфортно. Тут ем, зараз зимою немає якихось е, ну, м, протипоказів. Мо- Це ж не ретинол. Кра- Ну, можна зранку, хто як любить. Щоб було більше блиску і сяєння, то да, зранку краще.
Угу.
Тоді шкіра буде цілий день така свіженька і здорова.
Так, я зранку полюбляю. Да, я навіть, знаєте, Оксана, іноді я, я хожу там на свої е, утренні спортивні процедури, і я прям зранку зробила очищення, вмилася, все, і потім вітамін С, і навіть, що, навіть крем не наношу, поки я, в мене на вулиці, я займаюся на вулиці, да, ну, коли там погода гарна, і я прямо, знаєте, шкіра сяє, просто сяє. Це Оксана вам прям сказала маскет, хочете сяючу шкіру, не наносите ніякі там тональні засоби, можете просто вітамін С зранку робити і будете володаркою сяючої шкіри обличчя. Мені навіть на вітамін С на сироватку шкода навіть і тонального засобу ложить, бо одразу, знаєте, то сяєво зникає. Так, а, чи є в нас тут ще питання, друзі? Ось тут є подяки, Оксаночка, за поради нам.
Дякую.
Ми, ми щиро радіємо про те, що ми вам корисні і закриваємо ваші питання, бо у вас є унікальна можливість поспілкуватися з косметологом вживу, задати питання і отримати відповіді, да, на свої е, запити. Добре, е, ми з вами вже півгодинки і наче все вже, да, розказали глядачам.
Так,
Але м- є сюрприз, про який ми, секретик, про який казала я на початку. Друзі, Оксана підготувала для вас гайд, який допоможе вам підготуватися, да, до походу до косметолога, до пілінгів.
так.
І що потрібно зробити під цим ефіром? Поставити плюсик. І а, на плюсик ви отримуєте від Оксани саме класний інструмент гайд, використовуючи його для себе, для своїх особистих потреб, а також станьте експертом, консультантом для своїх клієнтів.
Мгм.
І також використовуйте це для ваших клієнтів.
Да,
Так, Оксана написала нам ще тут: я більше люблю робити догляд за обличчям вранці. Неважливо, коли ви це робите, важливо, щоб це вам було комфортно, приносило результати, і ви отримували від цього догляду ще позитивні емоції. Бо доглянута жінка – це щаслива жінка. Да, Оксана?
да, да.
Добре, друзі, вдячні вам за час, проведений з нами. Біжіть до своїх команд. Етер ми зараз зберігаємо, нехай вони дивляться етер і ще отримують
Ставимо плюсики і забираємо гайд, який е, буде корисний на даний час для ваших клієнтів і вас, і щоб вам було легко продавати продукцію і отримувати з цього гарну шкіру і приємні емоції.
клас і доход теж. Друзі, плюсики ставимо не зараз, а в коментарях під збереженим ефіром.
Так.
Запам'ятайте, ми зберігаємо ефір, і ви йдете в коментарі і ставите там плюсик. Оксаночка, вам подяка за гарний, корисний ефір. Все.
Дякую вам за довіру.
На цій ноті ми тоді прощаємось.
Всім гарного дня.
До наступних зустрічей.
До побачення.